Ви знаєте, поки я ще не вляглася в ліжко <laughs> і ще вбрана в піджак, я вам хочу розказати про той суд, який сьогодні відбувся. Про цю справу я вже вам розповідала. Це розгляд справи, де батько однажды проснувся, і йому сусіди щось там намікнули, що, навірно, діти не його. В нього двоє дітей, які зараз з колишньою дружиною знаходяться за кордоном, і він вирішив подати на оспорення свого батьківства. Ну, звісно, стягнення по аліментам його простимулірувало. Нещодавно мені моя клієнтка, да, відповідачка, <laughs> на стороні якої я виступаю, сказала, що колишній чоловік, батько цих дітей, сказав, що це йому державний виконавець нашептав, типа, що ти платиш аліменти, може це взагалі не твої діти. Ну і він додумався подати такий позов, поняли? І у нас сьогодні було попереднє засідання, де ми з'ясовували, як, хто, коли буде здавати зразки Д Н К.